Ти на них відповідаєш коротко: так, ні.
Да.
Погнали. Ти снідаєш зранку?
Так.
А вважаєш себе недооціненою?
Так.
А фантазувала в вбиральні, що даєш уявне інтерв'ю комусь?
Ні.
Ховала під кепкою немиту голову?
Так.
А любиш ходити в баню?
Дуже.
А тобі подобається нинішня творчість Потапа?
Я її не знаю.
Тебе розводили на гроші шахраї?
Так.
Поправляли непомітно на сцені нижню білизну?
Звісно. Помітно поправляла.
<laughs> Тебе швидко вставляє шампусик?
Ні.
Паришся з приводу целюліту?
Трохи є.
Цілувалася за гаражами?
Ні, ні. Зараз.
Забувала слова на сцені?
Так.
Займалась коханням за гроші?
Ні.
У тебе є татуювання, яке так просто не побачиш?
Ні, поки що.
Хотіла би замість Альони Маргалієвої співати пісню «Цей мужчина тільки мій»?
Ні. <laughs>
Їси немиті фрукти?
Так.
Облизуєш тарілку після їжі?
Ні.
Тебе називали в ліжку непристойними словами?
Ну, звісно,
Любиш видавлювати прищики?
ні.
Соромишся купувати в аптеці контрацептиви?
Ні.
Тебе бісить, коли хтось досі називає тебе Альошею?
Ні.
Хотіла б ще раз поїхати на Євробачення?
Ні.
Хотіла б, щоб Вірка Сердючка ще раз поїхала на Євробачення?
Так.
У тебе є сиве волосся?
Ні.
А на голові?
<laughs> У тебе...
Тобі сподобалось?
Ти про свою голову питаєш?
Тобі сподобалось сьогоднішнє запитання?
Ні.
Прекрасно.